В цьому відео я хотіла б продемонструвати деякі особливості завдання, при виконанні якого потрібно буде створити проєкт «Боротьба з коронавірусом». Давайте переглянемо це завдання. Як ми бачимо, традиційно треба опрацювати навчальне відео, можливо, навіть два відео, і потрібно створити проєкт за інструкцією в навчальному відео. Але в цьому проєкті в якості виконавця вам пропонується використати додані графічні зображення. Я вже підготувала ці графічні зображення, і ваша задача буде використати їх в якості виконавців. Для того, щоб можна було їх використати, вам потрібно завантажити ці графічні об'єкти на свої носії. Яким чином це можна зробити? Натискаємо на графічне зображення. Ми бачимо це зображення трошки збільшене. Далі в правому верхньому куточку є три крапочки, відкрити в новому вікні. І тепер ми маємо можливість, маємо такий інструмент у вигляді стрілочки, який дає нам можливість завантажити цей файлик. І ось ми бачимо, що в загрузках, ось в загрузках у нас цей графічний файлик уже буде. І так потрібно зробити з кожним файликом заготовкою. Натиснули на нього, обрали три крапочки, відкрити в новому вікні, звернулись до інструменту «Скачати», і ми бачимо, що у нас завантажився, завантажилось і друге, друге зображення. Ми можемо переглянути, де у нас в папці ці малюночки, і потім їх перемістити в одну окрему папочку, або в проєкті ви можете їх використовувати прямо із папки завантаження, або десь підготуєте спеціальну папочку, куди складете всіх виконавців для цього проєкту. Або, якщо у вас це не вийде, тоді ви можете самі особисто знайти виконавців до цього проєкту і завантажити з інтернету і використати власноруч знайдені зображення для виконання цього проєкту.